Всім привіт! Сьогодні в нас експериментальне відео. Я часто в Pinterest бачила такі роботи з кераміки. І мені стало цікаво, чи можна зробити щось схоже з бюджетніших матеріалів, а саме з солоного тіста. Зліпити я пробувала найпростіші роботи. Як і чи взагалі в мене вийшло, дивіться далі.
Отже, для тіста я змішую десять ложок борошна, десять ложок солі та п'ятнадцять води. Перемішую спочатку ложкою, а потім гарно виминаю руками. Тісто повинно бути еластичним, але досить твердим і тримати форму. Замість качалки в мене скляна пляшка. Розтачую частину тіста товщиною десь сім міліметрів. І розкладаю сухоцвіти на пласт тіста, потім ще декілька разів пройдусь пляшкою. Після цього обережно заберу квіти і виріжу скельцем круг. Використовувати можна будь-яку іншу форму за вашим бажанням. І відкладаю на бік, щоб сохло.
Скажу відразу, сушити такі вироби краще на папері, оскільки він впитує зайву вологу, але як тільки вони трохи підсохнуть, їх краще перекласти на дошку, так як папір вже після повного висихання може не відлипнути.
Для наступної роботи потрібна форма зірки. Беру маленькі кусочки тіста і утрамбовую його в форму. Її потрібно заповнити повністю, потім зарівнюю верх імпровізованою тачівкою. А тепер травинкою або ще краще шпажкою роблю дірки, куди в майбутньому будуть вставлятися квіти, і відкладаю, щоб сохло. Для третього елементу декору розкатую довгу трубку, яку скручую в коло.
Клеюю кінці між собою за допомогою води і довго розгладжую стик. Ну а потім беру декілька травинок або ж краще ручку чи олівець і роблю дірку з одної сторони наскрізь. Відкладаю до повного висихання. Вирішила вам все ж таки показати експеримент. Пробувала я зробити зірку і іншим способом, просто розтачала тісто і вирізала формою як печиво. В кінці я вам покажу різницю між першою зіркою і цією. Ну і тут все, в принципі, так само, роблю дирочки і відкладаю, щоб сохло. Ну і на кінець зроблю ще одну, як я її назвала, вазу для сухоцвітів. Знову довга трубка, яку скручую в дугу, кінці в неї будуть дивитися вверх, це щось схоже на перевернуту веселку. Ну і власне дві дірочки для квітів.
І так, сохне дуже довго, особливо велика зірочка. Але при спекотній погоді на сонці процес висихання ваших виробів значно пришвидшиться. Також можете використати духову піч.
Такий вигляд мають підставки після повного висихання. Малювати всі свої вироби я буду водоемульсійною фарбою, також можна використати звичайний акрил або гуаш. Іншу підставку трошки зашліфую, нерівності можна виправити наждачним папером. Очищу виріб пензликом та продовжую малювати. Працювати цією фарбою потрібно швидко, адже на солоному тісті вона скочується і лягає нерівномірно, тому довгу водоемульсійку по поверхні пензликом розмащувати не вийде. А перед кожним наступним нанесенням попередній слой повинен бути добре сухим. Аби добитись результату того, якого я хотіла, роботи покривала в чотири-п'ять слоїв. Плюсом є те, що висихає доволі швидко. Можна залишити так, але я вирішила акцентувати відтиски квітів. Сухим пензликом беру зовсім трішки золотої акрилової фарби і промальовую всі колоски. На першій підставці робила так само, тільки фарби брала багато і узор вийшов насиченішим.
Проходжу ще по краю. Висихає це все досить швидко, тому за декілька хвилин лакую лаком для волосся.
У мене ці роботи будуть нести суто декоративну функцію, вони не є термостійкими та водостійкими. Але якщо використати інший лак, спектр застосування виробів збільшиться.
Дві зашліфовані дощечки розміром шістнадцять на двадцять та двадцять два на дев'ятнадцять. Покрию їх чимось схожим на лакобейц. Бокові сторони обережно промальовую та поправляю, аби не було плям. Дугу і колечко трохи підрівняю наждачкою та фарбую. Проводжу всі ті самі дії, що й з підставками. Після висихання сухим пензликом і золотою акриловою фарбою промальовую всю поверхню дуги і, звичайно, закріплюю лаком. Олівцем намічу приблизне розташування виробу та приклеюю термоклеєм. Та все ж я би радила використовувати якийсь інший, наприклад, суперклей, який висихає не моментально, аби був час трохи підправити. І ось різниця між зірочками, зробленими різним способом. Під час сушки стався невеликий казус, та все ж я вирішила закінчити одну із них. Повторюю все те саме і після чотирьох слоїв водоемульсійки задекорую. На цей раз використаю губку та трохи золотої фарби. І легенько наношу на всі кути, так як на відео. Шпажкою поправлю дірочки для квітів, обережно, аби не було тріщин, прокручуючи декілька разів. Лакую та залишаю висихати.
Отже, як бачите, вироби з солоного тіста нічим не поступаються виробам з полімерної глини. В цілому, результатом експерименту я задоволена, а ви залишайте свій відгук. Можливо, мені робити ще схожі відео, напишіть в коментарях свої ідеї, які хотіли би бачити на моєму каналі. Ну і, звичайно, буду вам дуже вдячна за підтримку у вигляді лайку, підписки, а також переходіть на мій інстаграм-магазин, посилання буде в описі під відео. Па-па!